Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». У День Соборності та Свободи України Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович поклав квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку і Михайлу Грушевському. У церемонії також взяли участь високопосадовці, керівники Міністерства оборони та Генерального штабу, представники духовенства та громадськості. Свято Соборності відзначається щороку двадцять другого січня в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Війська берегової оборони В М С розпочали новий навчальний рік заняттями з бойової готовності. Зокрема, в Сімферопольській окремій береговій артилерійській групі відпрацювали підйом по тривозі. Перед особовим складом стояло завдання – швидко отримати зброю, засоби захисту та речові мішки, а далі відпрацювати дії на об'єктах. Цього року структура підготовки військ докорінно змінилася. Восени заплановано провести останній призов громадян на строкову військову службу. Тож комплектування військових частин контрактниками серед пріоритетних завдань.
Батальйон морської піхоти з самого початку навчального року ввійшов в інтенсивний період навчання. Дві роти батальйону, перша рота морської піхоти і десантно-штурмова рота, буде приймати участь в низці міжнародних навчань.
Для військ берегової оборони у цьому році заплановано продовжити заходи міжвидової підготовки, несення бойової служби морської піхоти у Середземному морі. Також військовослужбовці візьмуть участь у міжнародних навчаннях у Польщі та операціях з підтримання миру. Якісне і своєчасне харчування військовослужбовців – важлива складова боєздатності частини. Зважаючи на специфіку занять із бойової підготовки та посилені тренування, у вісімдесятому окремому аеромобільному полку особливий раціон. Ось уже кілька років поспіль продукти для солдатського столу постачають приватні фірми. Вояки вже не заступають у наряд по кухні, відповідно, мають більше часу на професійну підготовку. У воїнів-десантників під час кожного прийому їжі кілька страв на вибір. Завжди є риба, м'ясо, свіжі салати, овочі. А взимку, щоб запобігти респіраторним захворюванням, до раціону додатково вводять цибулю і цитрусові.
Понад двісті лікарів Центральної військової стоматологічної поліклініки та інших силових відомств взяли участь у науково-практичній конференції «Сучасні аспекти розвитку військової стоматології України». У ході засідання вони обговорили питання евакуації та лікування хворих під час військових конфліктів, техногенних та природних катастроф. Також поділилися досвідом роботи в особливо складних умовах. Військові медики відвідали більше двадцяти майстер-класів з різних напрямів стоматології. Влітку цього року дитячий табір імені Юрія Гагаріна святкуватиме своє шістдесятиріччя. Це єдиний дитячий заклад на півдні України для відпочинку дітей-військовослужбовців. До ювілейної зміни табір готується заздалегідь. «Подаруй радість дітям». Під таким гаслом в Одесі пройшов круглий стіл. Методисти дитячих таборів, військовослужбовці, педагоги, ліцеїсти та школярі обговорили програму літнього відпочинку дітей. Торкнулися і проблем, які виникають під час роботи закладу. Та все ж таки головний критик – це діти. Їхні ідеї та думки обов'язково врахує керівництво.
Среди наших сегодняшних участников были ребята, которые в лагере отдыхали, они, им есть что сравнить, что было в прошлом и что, мы, что они могут ожидать в, буду, в настоящем или будущем. Поэтому получить от них такую информацию нужно, поскольку, по большому счету, хозяевами этого лагеря являются дети.
Учасники круглого столу визначилися і щодо програми культурного відпочинку дітей. Спортивні та мистецькі заходи дадуть малечі великий простір для творчості, адже саме за це діти так полюбляють приїздити до літніх таборів, а ще за можливість знайти нових друзів. Цього року в таборі відпочиватимуть лише діти військових, комерційних путівок немає. Малечі прийматимуть у чотири зміни по двісті дітей, а нині працюють над досить амбітними планами – зробити відпочинок дітей можливим упродовж цілого року. Вже проведено капітальний ремонт двох спальних приміщень, на черзі третє. Залишилось вирішити проблему опалення в зимовий час. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.